Всім добрий ранок, як вже ви зрозуміли, я в метро сьогодні була. В нас поламалась машина, а мені треба срочно провідувати кіцьку нашу, яка в квартирі. Так що я зібралася на пів сьомої сьогодні поїхала, в вісім часов вже я в Києві. Але ж я давно дуже не їздила на транспорті. В общем, е- тепер мені треба на трамвай, а в трамвай мене не пустять, тому що їду в трамваї з зайцем. В метро я справилась, там теж нема ні жетончиків, ні талончиків зараз. Там мужик мені один допоміг. А в трамваї треба прикладати телефон або карточку до термінала, а в мене нема цієї програми. Треба, Даша, щоб мене навчила, бо стидоба просто село натуральне. Я ще сьогодні записана до перукаря. Я вже не була в перукарні півроку. До, спочатку думала, спочатку думала поїхати додому, покормити кішку, поприбирати, а так у мене зараз нема часу. Вже до перукаря схожу, потім вже поїду додому, вже не спіша все буду робити, і кормити, і прибирати. А поки на марафет треба завести хоч, хоч два рази в рік. Процес іде, це десь займа, займає чотири години. Зараз мене дофарбують і, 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 і я біжу до кішки. Друзі, всім ще раз привіт. Ось ми в нашому, я кажу, Даші, басейн для наших котиків. Ось ось тільки що були всі коло водички, водичку випили. Дивіться, як вони підросли. Мої сладкі є, мої красиві є, мої умнічки. Всі живі, всі здорові. Переживали за цього котенятку. Кіцюнь, покажись. Кіцюнь. А ну покажись мені. Ні, все у нас хорошо. У нас очки хороші, носик хороший. Просто ми напилися маминкого, мамочкиного молочка, і у нас все добре, да? Мама у нас хороша, дивіться яка. Зараз приїхала. Зробила прическу собі бистренько і зразу до котенят. Чого я їхала? Я їхала до котенят. А вже паралельно, думаю, щоб так просто не їхати, треба щось вже з собою зробити, так? Якщо мама зробила собі прическу, да? Мама красива тепер у вас. Коротше, місця багато, води зараз наливаю їм більшенько трошки.
Ну, що сказати, я вже помила, звісно, не показувала, навірно, що там було до цього. Ну, трошки навалила, звісно, трошки запах, але це, це таке, це все ісправимо, це все не смертельно, це нічого страшного цього нема, в цьому нема. Пісок поміняла, воду поміняла, сухарі насипала, пакетики зараз дам, м'яско дам, сире, в общем, все у нас добре, да, кіцюнь? Все в нас добре, і сьогодні наша парикмахерша моя, а Ірочка, зайка моя, сказала, що забере цього біленького красавчика. Не точно, але ж, але ж такі думки є. Так що люди дуже хороші, будуть лікувати, будуть е, придивлятися, будуть, буде він самий хороший корм їсти, але саме краще буде, сказала, натуралочка, да? Дуже сподобався їм їй по відео. Я сказала, зараз ще з ним. Ой, ти моя рибка! Ти так його любімкала, да? Ти його так любімкала, да? Так що все, може поїде ось цю клясюня моя до, до моєї Ірочки парикмахерші, да? Вона дуже хороша жінка. Вона, в неї був кіт дуже довго, прожив дуже багато років. І перед смертю вона його лікувала, дуже страдала і казала, нікого не буде в мене більше, крім мого Фоксика. Але ж пройшло півроку, чи може рік даже, і тепер у неї зовсім другі думки. Так що, так що, так що, Іра, він тебе жде. Хто, може, на наш канал зайшов недавно, я поясняю. У нас багато тварин, у нас дуже багато тварин, не хочу озвучувати цю цифру, бо це дуже страшно взагалі. Але ж, як я підібрала цю кішечку, у нас багато тварин на дачі, там, де ми зараз живемо, да. А в квартирі в нас поки ніхто зараз не живе. Як я підбирала цю кішечку, я розуміла, що кішки треба карантин, бо вона буде рожати. Кішки треба стерильність, і яку ми їй обезпечили, в принципі. От, дивіться, в неї все чисто, все гарно. Ось, о, все, вона вже тут місяць знаходиться. Якщо б не ми, вона б десь родила під ларьком, вонючим, скажи, да? Котенятка, бузи-бузи, глазки болели, все бы болело, чтобы были делать, было бы лечить, а бы я, если бы до лечения дошло, так бы помирали бы всі. А так дивіться, які, які вони красуні, які вони красуні всі. Вони такі кальосики. Хтось дуже переживав мені за сірого. Я сама за нього дуже переживаю, але який він просто, він якийсь просто сплюха-присплюха. Ну, дивіться, очі красиві, носик красивий. Я просто хочу спать. Что вы от меня хотите? Я просто хочу спать и все. Не трогайте меня. Да, да, вот так вот, да. А очі, а очі, а очі. Якийсь такий батько у вас просто Якийсь батько вообще просто голубоглазый, голубоглазый просто батька. Ой, такой батька голубоглазый, да? Ой, сосюлечки ви мої, мої ви мої сосюлечки. Це просто блаженство дивитися на оце все, е, на оце все хазяйство. Не знаю, кому це може не подобувати, не подобатися, це якісь антихристи, правда? Правда, ребята мої? Правда, мої ребята? Ну, правда?
Я вже в, на зупинці. Я, к- троянди, бутилка мінеральної води, е, сумка хот-догів, бо вдома нема чого їсти зовсім. О, і жду я маршрутне таксі, яке буде в пів п'ятого, і я за час доїду додому. Коротше говоря, все зробила, що хотіла. День короткий. Мені треба було багато зробити, але день короткий, так що я е, пофарбувалася і провідала кішку. А Дашка буде в четвер, так що все. Поїхала я додому, бо Вітя на хазяйстві там, мабуть, еле-еле справляється.